Всім благословенного дня! Вітаю на нашому каналі. Продовжуємо читати першу книгу Царств і слухаємо дванадцяту главу. Тут ми почуємо наставлення Самуїла до народу, тому що він вже входить у похилі літа, і він повинен ще раз і ще раз заакцентувати на найголовнішому. Отже, слухаємо, що ж буде говорити до Ізраїля пророк Самуїл. І сказав Самуїл усьому Ізраїлю: «Ось я послухався голосу вашого в усьому, що ви говорили мені, і поставив над вами царя». Самуїл нагадує, що цар поставлений так, як вимагав народ, для того, щоб пізніше народ зробив правильні висновки, коли почнуться через таку його поведінку і забаганку проблеми в Ізраїлі, в Ізраїльському царстві. І ось цар ходить перед вами, а я постарів і посивів, і сини мої з вами. Я ж ходив перед вами від юності моєї і до цього дня. Ось я, свідчить на мене перед Господом і перед помазаником його, тобто перед царем, перед помазаником. У кого взяв я вола, у кого взяв осла, кого скривдив, кого пригнобив, у кого взяв дарунок і закрив очі мої у справі його. Я поверну вам. Тут я не думаю, що Самуїл хоче якось, ну, себе піднести, похвалитися перед цим народом, щоб отримати вінець слави в кінці свого життя. Ні. Він розказує, як це жити під пророком, що буде панувати справедливість, коли Господь через пророка управляє цим народом. І потім вони згадають, коли царі будуть зловживати своїм становищем оці слова Самуїла і будуть казати, а колись було, а був у нас такий пророк, і він нас ревно судив. Але це будуть казати бідні прості люди, ті люди, які не будуть мати захисту перед багатіями. Ми побачимо, як суспільство буде псуватися. І тому старші люди будуть пам'ятати в певні часи пророка Самуїла, а потім лише будуть згадувати з переказів, що був такий справедливий пророк, який ревно судив, по Бозі судив цей народ. Ну а тим, хто шукають легкого шляху, зрозуміло, такі пророки і такі судді незручні. І тому їм краще варіант мати царя, з яким можна домовитися, пригрітись біля нього.
І відповіли, ну, на те, що сказав пророк Самуїл: ти не вкривдив нас і не утискував нас, і ні в кого нічого не взяв. І сказав він їм: свідок на вас Господь, свідок помазаник його в цей день, що ви не знайшли нічого за мною. І сказали, ага, тоді Самуїл сказав народу: свідок Господь, який поставив Мойсея й Аарона і який вивів батьків ваших із землі єгипетської. Тепер же станьте, і я буду судитися з вами перед Господом за всі благодіяння, що зробив він вам і батькам вашим. І тут е, згадується історія благословінь Божої опіки, Божої любові, Божої турботи про ізраїльський народ, як вони були в Єгипті, як виходили. Ми це пропустимо і читаємо з двадцятого, з шістнадцятого стиха. «Тепер станьте і подивіться на діло велике, яке Господь чинив перед очима вашими. Чи не жнива пшениці нині, але я помолюся до Господа, і Він пошле грім і дощ, і ви дізнаєтеся і побачите, наскільки великий гріх, який ви вчинили перед очима Господи, просячи собі царя. Який велик ви, великий гріх ви вчинили перед Господом, перед Господом, просячи собі царя. А чому це великий гріх? Суспільству важко погодитися з цією тезою, тому що скрізь знайдуться ті люди, які по-мирському уявляють, як треба будувати суспільство. І от один із таких прикладів, коли інколи в церковній громаді, ну от є церковний актив, і буває так, що туди приходять люди мирські, які не розуміються на християнстві, які ніколи в житті не читали Біблію, які не читали святих отців. І вони починають в церкві управляти, там, щось там організовувати по принципу світу, так як вони колись це робили, наприклад, десь там, можливо, на якомусь підприємстві. І тоді починаються великі проблеми. І дуже важко тоді священнику налагодити духовне життя у парафії. І через те оцей народ буде страждати. В чому проблема? Справа в тому, що коли є якась ситуація, з якою потрібно розібратися, то духовна особа буде казати так: от якщо є проблемна ситуація, значить десь закрався гріх. І треба по-божому вирішити це питання. А світська людина, коли починаються проблеми, вона буде звинувачувати свого попередника або своїх опонентів.
Тих, хто, ну, в принципі, можуть якби зайняти його місце, ті, хто можуть зайняти його владу. І тому от люди зазвичай між собою починають шукати крайнього і йдуть одні звинувачення. Ну, дуже яркий приклад виборів, скільки там бруду виливається, там одні на інших виливають різний бруд, там підступи різні роблять. Ми це все прекрасно знаємо, тому що вони по-мирському, зовсім не по-божому. Там Божого і близько немає. В тому, як вони приходять до влади, як вони там борються за це своє місце у владі. І, відповідно, та влада така, і, і таке життя, і така країна. Тому що це не по-божому. От і тому це дуже великий гріх. Дорогенькі, по-мирському будувати. І сім'я так само. Якщо сім'я будується виключно на, вибачте, на хлопський розум, то і стається тоді так, що та сім'я не, не дає добрих плодів, або вона руйнується. Сьогодні шістдесят відсотків розлучень маємо у суспільстві, це по Україні. Це дуже страшна статистика. шістдесят відсотків. Це більш ніж кожна друга пара в Україні розлучається. Тому що все робиться на е, світських принципах, які далекі від того, щоб жити там для Царства Божого, там, не знаю, що таке прощення, що таке справжня любов. От, і тому от така велика пересторога до народу, що люди, каже Самуїл, ви не знаєте, що ви зробили, який ви гріх зробили, коли ви обрали світський варіант влади. Ну, але, як ми вже говорили, Господь і цю ситуацію намагається якось вирівняти, і тому каже таку умову, що навіть якщо ви обираєте царя, буде покликаний цар, то буде він помазаний Духом Святим, і він буде мати благодать, щоб по-божому управляти цим народом. Але чи, чи він буде це робити? То буде залежати вже від е, кожного окремо взятого царя. Так як і ми. Ми ж то хрещення приймаємо. Скільки нас хрещених, а не просвіщених. Хто заважає їм ходити в храм? Хто заважає їм е, чинити Божі заповіді, читати Святе Писання, духовно вдосконалюватись? От це пряма відповідь. А ми лукавимо, кажемо, о, так погано в суспільстві, тому що там хтось в цьому винен. Та ми теж прогрішаємо. Тому що ми всі покликані, ми помазані бути християнами. Але ми або не робимо, або, ну, якщо робимо, то мало робимо для того, щоб наше суспільство і ми особисто змінювалися на краще. Тому є і страждання, тому є і несправедливість, тому і в світі відбувається такий великий хаос.
Читаємо далі. І возвав Самуїл до Господа. Господь послав грім, дощ у той день, і прийшов весь народ у великий страх від, від Господа і Самуїла. Тому що жнива, потрібно збирати хліб, а тут дощ, і град, і грім, і, мабуть, багато жнива пропало. І тому прийшли вони в страх. І це Божа милість. З одного боку, хтось плаче, що погано, що пропав врожай. Ну, а Господь через той врожай стукає до сердець людських. І е, тут народ почав плакати і почали е, шанувати і Господа, і е, Самуїла. І сказав весь народ Самуїлу: помолися за рабів твоїх перед Господом Богом твоїм, щоб не померти нам, бо до всіх гріхів наших ми додали ще гріх, коли просили собі царя. Ну, а ці які гріхи? А тут те, що ми пропустили, те, що ми з вами знаємо, вже читали, як вони спокушали Бога від Єгипта і до сьогоднішнього дня, скільки вони раз зраджували, починаючи від Золотого Тельця і закінчуючи от цими домовленостями із язичниками, коли вони йшли на компроміс і укладали з ними угоду, щоб жити з ними мирно у ханаанському краї. Весь цей період вони грішили. І в пустелі грішили. І відповів Самуїл народу: не бійтеся, гріх цей вами вчинений, але ви тільки не відступайте від Господа і служіть Господу всім серцем вашим. Тобто, як би що не сталося, ви маєте можливість сьогодні, в цей момент, ну давайте ми вже менше будемо говорити про глобальне, а конкретно кожен з нас, от сьогоднішній день, якщо він, можливо, і робив помилки до цього часу, він має можливість постаратися із сьогоднішнього дня бути краще, не звертати увагу на чийсь гріх, не судити, не нарікати, більше молитися, більше очищати своє серце, і Господь дасть, дасть все необхідне для життя, дасть спасіння і очистить нашу душу. І не звертайтеся вслід нікчемним богам, які не принесуть користі і не визволять, тому що вони ніщо. Питання номер один – це вірність істинному Богу. Тому завжди, от ми теж про це з вами говорили вже неодноразово. Найперше, що вимагалося, це вірність Богу, тобто, що вони не поклонялися іншим богам. Господь же залишить народу свого. Господь же не залишить народу свого заради великого імені свого, бо Господу вгодно було обрати вас народом своїм. Тобто Бог теж піклується про цей народ і весь час звернене лице його до цього народу і чекає хоча б бажання перемінитися і вже допомагає своїм людям. І я також не допущу собі гріха перед Господом, щоб припинити молитися за вас. Як Бог вас любить, я тим більше вас теж так само люблю. І не залишу вас, каже пророк Самуїл. І буду наставляти вас на путь добру і пряму. Тільки бійтеся Господа. Що означає бійтеся Господа? Бійтеся е, відступити з його е, заповідей. І служіть йому істинно від усього серця вашого, бо ви бачили, які великі діла він зробив з вами. Якщо ж ви будете робити зло, то і ви, і цар ваш загине. На цьому ми завершили читання дванадцятої глави. Слава Господу Богу!